Вітаю на першому Подільському. У Дії доступні онлайн-дозволи на зброю. Сполучені Штати Америки скасують 83% програм USAID після шеститижневого перегляду. На Шепетівщині тривають пошуки неповнолітньої. На Хмельниччині двоє чоловіків побили співробітника ТЦК. Впродовж 5 хвилин розповім про це та інше в деталях. Онлайн-дозволи на зброю тепер доступні не лише у сервісах МВС, але й у застосунку «Дія». Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. У співпраці із Мінцифри був модернізований єдиний реєстр зброї, котрий запустили у червні 2023 року для повноцінної інтеграції із «Дією». Відтепер замість паперового дозволу можна сформувати цифровий усього за кілька кліків. Для цього треба оновити «Дію», натиснути «Додати документ» і обрати дозвіл на зброю. Якщо вона зареєстрована у єдиному реєстрі зброї, то з'явиться у застосунку. Коли дозвіл добігатиме кінця, «Дія» нагадає повідомленням. А далі документ можна продовжити онлайн через сайт МВС. США скасовують 83% програм USAID після шеститижневого перегляду. За словами держсекретаря Марко Рубіо, скасовано 5200 контрактів, у рамках яких десятки мільярдів доларів було витрачено у спосіб, який не відповідав, а в деяких випадках навіть завдавав шкоди основним національним інтересам Сполучених Штатів. Про що саме йдеться, він не уточнив. 18% або ж близько тисячі програм, що залишилися, тепер будуть більш ефективно управлятися Держдепартаментом. Хмельницька громада сьогодні провела в останню земну дорогу захисника України Михайла Стойка. В перші дні лютого 2022-го він пішов до війська добровольцем, адже раніше був морським піхотинцем. Михайло служив у лавах Нацгвардії, мав звання молодшого сержанта. 20 лютого під час виконання бойового завдання на Донеччині воїн загинув. Герою назавжди 40. В захисника залишилася мати, брати і сестри, дружина та 4-річний син. Поховали Михайла Стойка на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Вічна слава та шана воїну, щирі співчуття рідним. На Шепетівщині тривають пошуки неповнолітньої. Валерія Іванівна Петрова, 2009 року народження, в ніч на 8 березня залишила місце свого проживання та пішла у невідомому напрямку. Дівчинка була одягнена у куртку темно-рожевого кольору, світло-голубі широкі джинси, білі кросівки та мала чорний рюкзак із собою. У поліції зазначають, можливо, хтось бачив дівчинку чи володіє будь-якою інформацією про її місце перебування. Повідомте за номером 102 або ж 068 42 95 552, 068 42 95 552.
У Хмельницькому затримано двох нападників на військовослужбовця ТЦК та СП. Їм загрожує до 5 років ув'язнення. Вчора, 9 березня, двоє громадян, які перебували в розшуку під час перевірки документів, чинили фізичний опір та напали на офіцера сухопутних військ Збройних сил України, завдавши йому численних тілесних ушкоджень. Постраждалому надано медичну допомогу, загрози його життю немає. Про це повідомили у Хмельницькому обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. В установі нагадали громадянам, що за образи, опір чи перешкоджання діяльності працівників територіального центру комплектування передбачена адміністративна або ж кримінальна відповідальність. Хмельницький апеляційний суд залишив без задоволення апеляційні скарги Олександра Супрунюка щодо відсторонення від посади міського голови Нетішина та ухвалу про домашній арешт. Під час судового засідання адвокати заявили, що інший фігурант кримінального провадження, який постачав дрони із листопада 2024 року, не перебуває під домашнім арештом, хоча підозрюється у тяжкому злочині. Вимога прокурора відсторонити мера від посади сторона захисту розцінює як політичний тиск на Олександра Супрунюка, щоб він добровільно склав повноваження. Нагадаємо, наразі його відсторонено до 28 березня 2025 року із 16 грудня 2024. У Хмельницькій громаді розпочався місячник із прибирання. Керівники комунальних підприємств, установ та організацій мають провести санітарну очистку та благоустрій прилеглих, закріплених за ними територій. За кожним комунальним підприємством закріплені завдання. Старости старостинських округів повинні організувати прибирання територій населених пунктів у межах округу. Головам комітетів самоорганізації населення у період місячника належить теж організувати прибирання території мікрорайонів, зокрема Лезневе, Книжківці, Ружичне, Гречани. А головам квартальних комітетів доручено організувати прибирання у приватному секторі. Плекаємо в собі екологічну відповідальність, обов'язково долучаємося до весняної толоки, подбаємо про чистоту та затишок громади разом. Наразі це все. Незабаром вийде оновлений інформаційний випуск. На все добре.